Покутський письменник, журналіст, лауреат літературних премій імені Тараса Мельничука, Леся Гринюка та Олекси Довбуша, автор близько двадцяти поетичних та прозових видань. Це тільки маленька частка із літературних досягнень Дмитра Гриньківа. А скільки ще можна говорити про його громадсько-політичну діяльність? Чоловіка завжди хвилювала і хвилює досі доля рідної країни.
Наш час дуже тривожний. Наш час вимагає від наших людей великої уваги і посилу боротьби, ще більшої, яка була десь на початку дев'яностих. Я вже, так мовити, є той літописець, а літописці, вони, знаєте, вони десь у тіні. А людина, читаючи твір, вона як літопис, чи що вона хоче події бачити. То я би хотів, щоб ці події давно тих минулих років, вони зараз постали перед людьми і заставили людей думати і думати про сьогодення.
Тема українського відродження посідає особливе місце у творчості Дмитра Гриньківа. Про це свідчить і нещодавній подарунок читачам – книга «Юнаки Крицевої відваги».
Це є книга про тих юнаків, які в п'ятдесяті роки зуміли, як кажуть, в одній організації зробити кілька терористичних актів. Я не тішуся зараз, що це терористичні акти призвели до якихось жертв і так далі. Але вони, ті юнаки, роблячи ті терористичні акти проти засилля радянської влади на західних теренах України, вони все одно думали про те, щоб якнайменше було жертв. І цим їм велика заслуга.
Всі ідеї та сюжети для своїх творінь пан Гриньків бере з життя. Виключенням не стала і остання книга. До речі, один із її героїв, нині сімдесятивосьмирічний коломиянин Юрій Рудко, навіть відвідав зустріч у музеї.
Дуже важко було дістати документи з архівів Ес Бе У. І тільки в п'ятдесят, в дві тисячі дев'ятому році я добився того, писав Наливайченку, це голова Ес Бе У, і дістав відповідь, що таке маю право я ті документи дістати, і вже на підставі тих документів ми написали з Гриньківим цю книгу. Хай оцінять читачі, але я задоволений, що така книжка вийшла і що про ці події написано.
Сама ж зустріч пройшла відмінно. Задоволені нею як організатори, так і гості. Адже Дмитро Гриньків – це людина, слово якої має вагу і яке хочуть чути. Тому й не дивно, що сьогодні ця постать є невід'ємною частиною Коломийщини, а також міськрайонного осередку Всеукраїнського товариства політв'язнів та репресованих, яке чоловік очолює уже шостий рік. Попри це, письменник – люблячий чоловік, батько та дідусь. І головне – це особа, яку шанують та поважають.